Вона звідти знімає, глянь. Зараз покажу вам просту і надзвичайно ефективну схему світла, яку можна виставляти будь-кому, навіть новачку, для того, щоб дуже зручно можна було користуватися ним в студії. Для цього нам знадобиться декілька умов. По-перше, в студії нам потрібно, щоб було три спалахи. Друге, в студії повинна бути біла циклорама. Третє, в студії повинна бути висока стеля, і вона повинна бути біла. А ще в студії потрібно, щоб було два флаги. Це такі от штуки. Ми беремо два спалахи і ставимо їх вертикально вверх в стелю. Ставимо їх за моделлю, і вони повинні бути сильно вище, ніж модель, але до стелі не доставати десь метр півтора. Це два спалахи. І один спалах ми ставимо спереду і ставимо перед ним два флаги книжечкою. І направляємо його у флаги. І тоді виходить світло від флагів, перевідображається, летить, освітлює нам обличчя моделі, а те світло від стелі дуже гарно заповнює нам весь цей прекрасний білий простір. І за рахунок цього ми отримуємо дуже рівномірне і дуже м'якусічке світло. Ще одна перевага цієї схеми світла в тому, що модель може достатньо вільно рухатися по фону. Дивіться, от звідси, звідси, і так, раз, два, три, чотири по цій осі, ну і по тій осі так само.